У мене сьогодні шикарне сонечко за вікном, не дивлячись на те, що зараз середина зими. І це надихнуло мене записати це відео на тему клієнтів. А саме, в мене немає клієнтів, в людей немає грошей, і тому вони до мене не приходять. Це відео буде поділено на такі умовні дві частини. Перша буде присвячена конкуренції, оцій концепції, що на мене не вистачить. А друга частина буде присвячена тому, а що, власно кажучи, мені робити з цією проблемою. І почнемо ми з конкуренції. Взагалі, якщо ви колись проходили будь-який курс про маркетинг, про продажі, ви сто відсотків зустрічались з таким блоком, де була тема вивчення конкурентів. У мене до цього таке ставлення трошки все ж таки, як в психотерапевта, досить двояке. Звісно, я не живу в ілюзіях і в ідеї, що взагалі не потрібно дивитися, що там відбувається на ринку. Потрібно і важливо, щоб все ж таки ваші послуги або там ваш бізнес, ваша експертність була наразі актуальна. Але в реальності більшість людей настільки довго заліпає на тих конкурентах, що не робить, власно кажучи, свій продукт, не займається своїми послугами і взагалі своєю особистістю. Що людина може заліпнути, там, не знаю, в той Інстаграм чи Тікток, дивлячись на своїх конкурентів, тупо годинами. І що відбувається з кожною хвилиною? Вона не просто листає і надихається, і думає, о, блін, це оця ідея така класна, а я б ще отак її переробила, а оце б я зробила, і все, пішла і робити. А з кожною хвилиною оцього скролінгу в людини все менше і менше енергії встати щось зробити. І я поясню, що в цей момент відбувається. А, наприклад, ви дивитесь оцих своїх конкурентів. І що ви починаєте робити? Ви починаєте порівнювати. А, ви починаєте порівнювати, от, там Машка якась може, а я не можу. От там Альонка це зробила, в неї вже все вийшло, а в мене ще досі ніфіга не вийшло. Або, ой, Боже, який класний товар, я ніколи до цього рівня не дійду. Або, Боже, вже яка розумна, що мені робити, нащо мені взагалі виходити зараз щось розказувати, якщо вже всі все сказали, всі все знають, і взагалі от всі мої клієнти вже підуть туди. І, звісно, в цей момент, яке буде бажання, яка буде енергія встати та щось робити? Ніякої. Тому що, що відбулося в цей момент? Ви самі собі е, занизили максимальну самооцінку, ви пішли в оте е, непотрібне нікому порівняння, що хтось краще за вас, і, звісно, це порівняння ніколи не відбувається на вашу користь. Ну, буває так, ще такі випадки, Коли люди намірено йдуть і починають порівнювати себе з кимось максимально трешовим, з якимось спеціалістом, який вообще повне дно, і це ніби як має їх підтримати. Але взагалі сама оця концепція порівняння, вона просто максимально психологічно неправильна і нездорова. І скоріше я пропонувала б розбиратись вам в цьому випадку, якщо ви постійно цим займаєтесь, що саме вас штовхає в це порівняння. Можливо, це ваш, там, не знаю, дитячий досвід, коли мама, тато чи якісь родичі без кінця вас порівнювали. А там Свєтка з третього під'їзду, от вона вже, не знаю, там школу на золоту медаль закінчила, а ти тут оце зі своєю математикою ніяк не розберешся. І, звісно, це настільки увійшло в звичку, що ви продовжуєте це робити. Ну і вертаючись до теми оцього постійного моніторингу конкурентів. Якщо ви бачите, що це у вас забирає сили, а не дає вам натхнення та ідеї, то просто перестаньте взагалі це робити. Перестаньте вообще видалить всіх, не заходьте на їх сторінки. І якщо навіть ви в рекламі бачите спеціаліста, який займається тим, чим і ви, просто закрийте і перестаньте це дивитись. Тому що нічого хорошого конкретно вам у вашому випадку це не дасть. Коли ви отак от постійно е- дивитесь е- до, на інших людей, ви укріплюєте себе в ідеї, що саме вам гроші не понесуть. І що взагалі в світі є якесь таке обмеження тих ресурсів, і всі ці ресурси стікаються до тих ваших конкурентів, а вам ніфіга не дістанеться. І сама ця ідея от такої обмеженості цього всесвіту народжує у той стан, що вам не буде, що на вас не вистачить. І чим більше ви укріплюєтесь в цій ідеї і в цій концепції, тим реально менше вам дістається. Тому що е, ми дуже добре один одного відчуваємо, і ніхто не захоче йти до людини, яка живе зі стану отакого недо, е, не вистачає, не мені, тому що ми все ж таки стараємось е, звертатись за послугами, ми стараємось звертатись, там, не знаю, до експертів, до бізнесу, який фонить все ж таки чимось таким більш впевненим. Тому я завжди дуже рекомендую працювати над своєю самоцінністю, над своєю самооцінкою і над своїм оцим станом недо, що там на мене щось не вистачить. Світ не обмежений в своїх ресурсах, у людей є гроші. Якщо ви в цьому сумніваєтесь, то, будь ласка, пройдіться ввечері десь, не знаю, по центру міста, подивіться на заклади, які вони забиті, вийдіть на вихідні кудись, подивіться, що люди мають гроші, люди щось купують, і це ваше рішення тримати фокус на тому, кому не вистачає щось. Але є ті, хто може дозволити собі ваші послуги. Ваша задача цю послугу гарно їм оформити і надати.
І тепер переходимо до другої частини. Ну, звісно, класика жанра, мене перебила тривога. А, ну, нічого, зараз зберемось і будемо рухатись далі. Що робити, якщо у вас от вообще нема клієнтів і все? А, перше, що ми робимо, починаємо заглиблюватись в свою особистість. І не з позиції заглибитись в свою особистість, щоб, не знаю, попінати себе, який я косий кривий, що я нічого не можу, що до мене там люди через це не йдуть. А заглибитись в свою особистість в пошуках своїх цінностей, в пошуках своїх ідей, того, яка саме ви людина. Ну, грубо кажучи, розкрити трошки свою особистість. Якщо я сам не розумію, ні хто я, на що мені подобається, на як я хочу себе транслювати, то, вибачте, як це має зрозуміти ваш клієнт? А зараз все ж таки ринок настільки переповнений і послугами, і товарами, що люди обирають більше все ж таки людей. Навіть скажу на своєму прикладі, я часто можу не купити річ, якщо мені там не сподобалось, як іде комунікація у магазина там в особистих повідомленнях. Я просто можу відмовитись від покупки, навіть якщо мені, мені ця річ в принципі сподобалась. Для мене важливо купувати е, так, коли це дає мені якийсь такий е, теплий, позитивний вайб. Тому що негативного вайбу зараз у світі і так достатньо. Е, і, звісно, тим паче, якщо це стосується послуги якоїсь чи експертності. Є, не знаю, сотні експертів по продажах, але я вибрала там конкретних, до яких я пішла. Є просто тисячі психологів, але я вибрала свою людину і пішла саме до неї, тому що мені імпонувала її особистість. Так само я знаю, що і мене обирають мої клієнти, тому що я розкриваю свою особистість, я її транслюю, і я не надягаю якусь маску того, ким я не є. Тому ваша задача зрозуміти, власно кажучи, хто ви є. Другий момент. Що ми робимо? Ми збираємо всі свої сильні сторони. Ми достатньо в школі натерпілись того, що нам робили фокус на тому, що в нас не виходить. Не знаю, як було в вашій школі, в моїй точно була червона паста, оці величезні якісь а, на полях помітки, де ти налажав, що ти не так зробив. Або е, оце постійний такий фокус на тому предметі, який погано виходив.
Не знаю, там погано виходила математика, все. Ну, в мене не математика, окей, в мене були проблеми з мовами. І мене просто постійно на тих мовах циклили, що от чому ти не можеш, ти-ти-ти. А подивитися, що в мене класно виходить математика чи малювання, ну так, вибач, це норма, що в тебе окей виходить. І оця проблема в тому, що ми з дитинства вчимось посилювати те, що слабке, замість того, щоб посилювати сильне, і приводить нас до того, що зараз ми намагаємось якось в усьому бути ідеальним, а це не потрібно. Тому повитягайте з себе от всі ваші сильні сторони, навіть якщо вони напряму не стосуються ваших послуг чи вашого продукту. Все одно через оці сильні сторони ви зможете транслювати і силу вашого продукту чи вашої послуги. Наприклад, здавалось би, де там психотерапія, а де структурність. Ну, добре, вони там все ж таки якось перетинаються, але все одно, на перший погляд, це досить різні речі. Але завдяки моїй структурності мені, наприклад, легше працювати з клієнтами, які так люблять ціленаправленно йти до якогось результату. Плюс сама комунікація у мене з ними побудована так досить структурно, там година, в яку вона прийде, і все зрозуміло і просто. І тому люди, які прагнуть такої послідовності, вони прийдуть до мене скоріше, ніж до людини, яка розхлябана сама по життю і яка там так само розхлябана, не знаю, в побудові свої, своєї роботи. Прям документ, блокнот візьміть і постійно, регулярно пишіть всі свої класні сторони. Описуйте туди і думайте про те, як ви їх можете транслювати в цей простір. Третє. Заручіться підтримкою оточення. В ті моменти, коли вас буде найбільше накривати, щоб поруч були люди, які вас підтримують. Часто в та-, е, такою людиною виступає для, для більшості там коуч, психолог, тому що, на жаль, а, мало хто, е, з такого навіть близького оточення може якісно підтримати. Але якщо й-, у вас є така людина, супер, зверніться до неї, домовтесь, що ви будете і надалі до неї звертатись, і що, е, в такий важкий для вас період вона не буде вам розказувати, знову ж таки, що ви зробили не так, а навпаки, якось підтримує вас та, е, сфокусує вас на ваших плюсах. Але, будь ласка, попереджайте людину, що ви саме цього від неї хочете. Знову ж таки, у нас, е, в так менталітеті завелось, е, що чомусь думають, що, е, коли тобі погано, то потрібно, е, розказати, чому ж саме в тебе все погано зараз, і дати якісь поради, що вганяє нас в стан ще гірший, тому що нам і так погано, нам ще розказують, чому ми маємо такі погані результати. І взагалі після цього нічого не хочеться робити. Тому попередьте людину, що ви не порад від неї зараз чекаєте, а ви чекаєте від неї саме підтримки, в тому, що у вас там класно виходить. І четверта така, ну, умовна порада, це дисципліна. І я про таку дисципліну, яка не про насилля над собою, а про фокус на тому, який графік, наприклад, підходить саме вам, ну, умовно, працювати вранці чи ввечері, і під це вже підганяти дисципліну, там, ставити собі задачі, але посильні задачі, реалістичні задачі, а не якісь там, не знаю, які ніяка будь-яка жива людина за день не зробить. А в кінці сказати, що, о Боже, я в собі розчарований, тому що я так нічого і не зробив. А такі посильні, реалістичні задачі на день. А дисципліна – це, умовно, ви для себе прийняли рішення, що от вранці ви працюєте, то ви встаєте і працюєте вранці, а не включаєте, не знаю, YouTube чи там ще щось, і стрічку починаєте гортати. Ні. От так трошки іноді, ну, домовляючись з собою, от ключове, не заставляючи себе, не пінаючи себе, а домовляючись з собою. Ну от навіть, от приклад, да, сьогодні там вранці, звісно, я як будь-яка жива людина, яка от нарешті відправила після вихідних свою дитину в садочок, що я хочу? Я хочу повалятись на диванчику, не знаю, подивитись серіальчики якісь. Але я згадала про свою ціль, про свою мотивацію, я подивилася, що класна погода, це мене надихнуло, і я, підтримуючи себе, що Катя, в тебе вийде, ти зможеш, сіла записувати вам це відео. Тому що моя кінцева ціль – це все ж таки давати більше користі в цей світ, давати, робити людей щасливішими трошки, наскільки в мене це буде виходити. І, звісно, продовжувати свою роботу і через той самий YouTube знайомитись, мати нових клієнтів і запрошувати людей до себе, там, не знаю, в Інстаграм, блог. Оце моя кінцева ціль, я про неї собі згадала і все ж таки якось змогла себе дисциплінувати. А можна було піти іншим шляхом, сказати: о, що це ти розляглась, що ти знову ці свої серіальчики дивишся, оце ти лежиш, ти лінива, і все, і поїхало. Ну і там в кожного критик якийсь свій включається. От оце не треба, це ми викидаємо, а з такою теплотою, повагою до себе мотивуємо себе все ж таки сісти та робити те, що ми запланували собі робити. Звісно, це такі більш психологічні поради. Є ще маркетингові поради, і я думаю, що я про них теж хочу вам розказати, тому що мені взагалі цікава ця тема, і окрім психології я пройшла купу курсів по продажах і маркетингу, і мені теж є що сказати. Тому я на цьому каналі буду записувати як відео про психологічні аспекти, так само я хочу записувати тут відео про маркетинг, Тому підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, я буду вам дуже вдячна за будь-які коментарі, тому що я тільки розвиваю свій YouTube канал і мені зараз, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Гарного дня! Якщо є якісь запитання по цій темі, обов'язково пишіть коментарі, я відповім абсолютно всім.